Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині, і сьогодні хочу поділитися з вами рецептом шоколадного тістечка із вишеньками. Шоколад і вишні – це завжди смакує, так як зараз сезон вишень, тому обов'язково приготуйте цю неймовірну смакоту. Дуже просто готується. Для цього нам потрібно яйця. Я використовувала сьогодні шість штук, один стакан цукру, розпушувач для тіста, сто грамів масла вершкового, двісті грамів борошна, вишні без кісточки та п'ять столових ложок какао. Спочатку нам потрібно збити гарну пишну масу яйця та цукор. Яєць, якщо у вас менша форма, можна взяти менше і, відповідно, інші пропорції будуть також менше. І збиваємо гарно яйця і цукор приблизно п'ять-сім хвилин до гарної пишної маси, щоб були, бо гарно збилися яйця, тоді ваше тістечко гарно буде підніматися і буде пишне. Вишні я використовую вже без кісточки, вони в мене постояли ніч засипані цукром, можна просто заморожені вишні навіть, можна хоча б на декілька годин їх трошечки з цукром, тому вони тоді будуть трошки солодші і смачніші, за вашим бажанням. Коли наша маса гарно збилася, ось така повітряна, я просію сюди какао. Какао обов'язково просію, щоб не було ось цих комочків. Какао просіюємо і буду, можна додати інші інгредієнти. Масло ми ставимо розігріватися, потрібно його розтопити. Також просію сюди одну пачечку розпушувача для тіста гарненько, і борошно в мене вже просіяне. Борошно можна давати більше, менше, дивлячись, скільки ви дасте яєць, дивіться по консистенції тіста. Сьогодні я використала двісті грамів борошна. І лопаточкою все гарно, ніжно перемішуємо. Все дуже-дуже просто, готується дуже швидко, не треба довго стояти. І дійсно виходить дуже смачно до кави чи до чаю, чи навіть до молочка, те, що потрібно. Коли гарненько вимішали, в кінці я додаю розтоплене вершкове масло, в мене сто грамів. Все перемішую і практично вся наша робота, все готово. Тепер потрібно, ось подивіться, яка має бути консистенція. Дивіться по своїй консистенції, додавайте борошна більше чи менше, залежно які у вас яйця. І тепер застелену форму пергаментом потрібно перекласти наше тісто і розподілити рівненько, щоб воно випікалося.
Все гарненько розгладжуємо, можна навіть і круглу форму використати, будь-яка у вас є, це вже не принципово. І тепер ось ці вишеньки так прямо на тісто викладаю і будемо разом з вишнями випікати. Це дуже смачно, вишні шоколад. До речі, сюди можна навіть просто шоколадні дропси ще покидати або шматочки шоколаду сюди до вишень же ж, буде також смачно, ніби як шоколадне вишневе брауні. І ставлю духовку на сто вісімдесят градусів, в мене пішло п'ятнадцять хвилин, а ви дивіться по своїй духовці і по своїй електриці. І все, тістечко наше готове. Достаємо його із форми, нехай воно трошечки прохолоне, і тоді будемо змащувати вареним згущеним молоком. Хоча вже його можна зараз куштувати, нічого більше не робити, це вже буде смачно. Але мені захотілося більш такого додати, більш святковішого, можливо, добавити захотілося ще вареного згущеного молочка, хоча б трошки, тому що вишня доволі така кисленька, а згущенка більш солоденька, і вийшло так, як справжнє тістечко із кремом. Зовсім небагато згущенки, але дуже смачно. І також сюди наверх я потираю шоколадом на дрібну тертку. Можна його розтопити і ось так сіточкою помалювати. Пиріг майже прохолов, ще не повністю, дівчатка вже хотіли куштувати, стояли біля мене. І вийшло справді дуже смачно. Тепер нарізаємо на порційні шматочки і можна знімати пробу. Дуже м'ягесенький, дуже смачний. Яйця зараз недорогі, вишеньки, я думаю, також зараз у всіх є, тому готуйте, нехай вам смакує. Дуже ніжний, повітряний, смачний вийшов пиріг. А ми будемо смакувати. Дівчатка мої вже теж знімають пробу, обов'язково приготуйте, нехай у вас все вдається. А на цьому я буду прощатися з вами. Готуйте, смакуйте, буду ділитися з вами рецептами. Нехай у вас все вдається. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!